Понад три мільйони гривень за три години. В Івано-Франківську відбувся благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Ікону Пресвятої Трійці тут продали за сто десять тисяч гривень, а футболку від національної збірної з футболу за шістдесят п'ять.
І так, сто п'ятнадцять учасник, двадцять сім тисяч три. Продано. Перший лот, вітаємо.
Лотів на аукціоні понад півсотні. Серед них коштовні ікони, унікальні картини та особисті речі іменитих українців. Свої авторські роботи «Тризуб» та «Отаман» презентує і ветеран Роман Янко. Після тяжкого поранення чоловік був вимушений покинути фронт, тож взявся втілювати дитячу мрію – виготовляти сувеніри. Їх стартова ціна – одинадцять тисяч гривень. Втім, каже Роман, за скільки б не придбали роботи, вони точно принесуть чималу користь бійцям.
Я думаю, поки не закінчиться війна, стільки треба нам допомагати. Любим способом, любим методом, лише для того, щоб ми, наша перемога приближалася якнайшвидше і якнайскоріше, щоб ми дійшли до своїх кордонів.
Охочих поборотися за експонати виявилося понад три сотні. Олександр свою увагу зосередив на картинах. Каже, яку саме купить, ще не визначився, тож вирішив віддатися власним відчуттям.
Направду, остаточно, якби там якогось одного немає. Є кілька, та, кілька одиниць, назву це так, кілька лотів, які цікаві, які привертають більшу увагу, мою особисту і нашої компанії. Але вже та, по ходу діла будемо дивитися, як, як будуть справи йти, як будуть вдаватися.
Виручені кошти планують витратити на обладнання та зимовий одяг для військових. За словами голови Івано-Франківської О В А Світлани Онищук, ініціатива настільки зацікавила українців, що вони почали перераховувати гроші ще до старту аукціону.
Що важливо, що вже на сьогоднішній ранок на наших благодійних рахунках, які відкриті в Червоному Хресті, вже було зранку триста тисяч гривень на рахунках. І ми сподіваємося, що це буде продовжено навіть після аукціону. Всі відгукуються. Нам важливо сьогодні провести добрий захід, зібрати кошти, і всі виручені кошти будуть спрямовані на потреби Збройних сил України.
Невдовзі ж організатори планують провести ще один подібний захід. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.